Mr. Putin, did you underestimate Ukraine? President Putin, will you stop killing civilians?
15 серпня, друзі, важливий день для України у зв'язку із тим, що лідер країни-терориста Російської Федерації та лідер Сполучених Штатів зустрінуться, аби говорити про Україну, про припинення вогню. Напередодні цієї зустрічі, яка вже розпочалася, поки от я вночі вам пишу відео, вона триває, і одразу скажу, що на ранок наша команда підготує для вас нове відео, тому, будь ласка, підпишіться на наш канал. Якщо ще не підписані, тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Отже, приземлилися два літаки, літак Сполучених Штатів, літак Російської Федерації, два президенти, президент країни-терориста і президент Сполучених Штатів, довго сиділи в літаках, не виходили, приблизно 20 хвилин. Трамп чекав на Путіна, літак приземлився Путіна, ну і далі вже розстелили червоний хідник для країни-терориста на території Сполучених Штатів. Обидва президенти перебували в доволі натхненному настрої. Трамп навіть аплодував, поки Путін йшов до нього. Так і було, просто стояв і дивився, як він прямує на центральну точку, яка визначена для преси, аби їх сфотографувати, і аплодував російському президенту, диктатору. Потім вони потиснули одне одному руки і в доволі приподнятому настрої попрямували, аби сфотографуватися на фоні напису «Аляска», власне, там, де їх чекала преса. Преса вигукувала до Путіна англійською мовою, вигукувала фрази, чи ви хочете зупинитися, чи ви зупинитеся, чи ви не будете далі вбивати цивільних на території України, кричала журналістка англійською мовою.
Mr. Putin, did you underestimate Ukraine? President Putin, will you stop killing civilians?
Тиша. А Путін показував щось там руками біля своїх вух, що, мовляв, він не чує, або не хоче чути, або не розуміє англійської мови. Далі Трамп з Путіним попрямували вже на, ну, такий фотосет, тобто сидять два президенти і їх фотографують. Ніяких заяв для преси вони не озвучували. Вигуки знову були, російський диктатор щось там руки до рота свої прислоняв і кричав в бік російських так званих журналістів. Пропагандони в доволі широкому складі туди прибули. Був Пашка Зарубін, який слідкує за стаканом Путіна вже стільки років, підлизує йому. Ну, от вони там щось обмінялися якимись своїми сигналами. Трамп мовчав, обличчя було доволі схвильоване. Видно було, що він налаштований доволі рішуче. Причина цьому не в тому, що він, друзі, дуже сильно любить Україну. Думаю, що йому абсолютно пофіг на нашу країну в цілому, вже мозоль у нього від цього питання, але премію Нобелівську миру хочеться. І слово ж своє треба хоч якось, ну, він його не тримає вже. І 50 днів Путін оголошував, і до 8 серпня вже скорочував дати, коли накладе санкції, якщо припинення вогню не буде. Цього не сталося, та? Санкції не накладені. Вони зустрічаються, аби проговорити. Трамп перед тим, як, власне, підійшов і сів, зайняв своє місце в літаку, поспілкувався із журналістами. От вам навіть підібрала цитату, щоб озвучити. Прямуючи до Аляски, він сказав: «Чекаю на припинення вогню після сьогоднішньої зустрічі». На шляху до Анкориджу, де відбудеться вона з Путіним, заявив, що очікує, що Путін пристане на цю пропозицію, мовляв, були добрі сигнали, сказав Трамп. Далі цитата, друзі: «Я хочу побачити припинення вогню якнайшвидше, не знаю, чи це станеться сьогодні. Я буду незадоволений, якщо цього не станеться». Друзі, якщо ви дивилися наші відео напередодні, то вже перебуваючи в себе вдома, ще перебуваючи у себе вдома у Вашингтоні, Трамп заявив, що, мовляв, якщо ця розмова не принесе результатів, далі буде дуже і дуже жорстко. Про санкції, слово санкції він не промовляв, втім, щодо жорсткості сказав. Ну, всі очікують, що це можуть бути санкції, якщо цього не станеться. Зазначу, що зустріч не відбудеться тет-а-тет, як планувалося раніше. Зустріч буде командами 3 на 3. От, власне, коли я вам записую відео, вона вже розпочалася. Російські пропагандисти говорять, що буде тривати вона довго, приблизно 6-7 годин, тому що є чимало питань для обговорення, і не тільки українських питань, але й щодо їхньої співпраці. Тому Путін запросив на цю зустріч і економічний сектор, і спецпредставника Віткофа. Так само будемо бачити там з боку Сполучених Штатів Марко Рубіо буде з боку Сполучених Штатів, з боку Російської Федерації Коняка Лавров, як ви бачили вже в футболці СРСР, прибув на цей саміт. Крім того, буде Ушаков від росіян. До речі, з приводу Ушакова, він там гуляв лісом і ведмедя зустрів, то ведмедь, як побачив Ушакова, почав тікати. Це так, just in case. Зазначу, що засоби безпеки були безпрецедентні, і нагадаю вам, що на цей період Америка відмінила частину санкцій, щоб могли провестися торговельні операції, ну, тобто оплата фактично по протоколам всіх моментів, які супроводжували візит диктатора Путіна туди. ЗМІ пишуть російські так звані, що в небо підняли винищувачі F-35, стратегічний бомбардувальник Б-2 на честь зустрічі Путіна та Трампа. Ну, не ясно, чи на честь, чи ми то знаємо, що цими літаками якраз прекрасно бомблять бункери. Тому чи це було <laughs> в рамках безпеки, чи це було в рамках якоїсь демонстрації, наразі невідомо. Я вам нагадаю, що 7 років тому в Гельсінкі Путін змусив Трампа чекати його в гостьовому будинку більше години. Трамп це запам'ятав, тому цього разу Путін швидше прибув, аби не злити Трампа. В кінцевому підсумку секретні служби, які тісно співпрацюють з ФСО, сказали, що все буде нормально, тобто везіть свого Путіна, його ніхто не буде чіпати, хоча багато хто говорив, що, можливо, буде такий сюрприз, що його там зможуть арештувати або щось Трамп ще таке підготував. Ні, друзі, такого не було. В доволі оптимістичному ключі наразі вони зустрілися, аби показатися пресі перед тим, як зайти до високих кабінетів, де 3 на 3 будуть спілкуватися. Зеленський заявив, що сигналів про підготовку Москви до завершення війни він не бачить. І ви прекрасно розумієте, що сьогодні сталося. 5 прифронтових міст регіонів були обстріляні, оббомблені з боку Російської Федерації. Суми, російський удар по центральному ринку, Дніпропетровщина, удари по містах і підприємствах, Запоріжжя, Херсонщина, Донеччина, російські удари свідомі і по цивільних об'єктах в тому числі. На що можна сподіватися, друзі? От вночі, поки вони говорять, кілька слів скажу від себе. Російська Федерація явно зараз грає хоровод. Хоровод у вигляді того, що ми готові до миру, давайте домовлятися. І ясно, що щось вони мають винести з цієї історії, тому що багато етапів вже було цього серіалу. Якщо Путін поїде звідти без якогось позитивного сигналу або чи то пак дії в очах Трампа, своєї дії по відношенню до України, то історія для них буде доволі жорсткою, саме тому він туди і приперся. Тому щось точно буде, але що після того, тобто якийсь фрагментарний момент припинення вогню або обіцянка, що буде це припинення. Далі вони будуть тягнути час, очікувати, що Путін раптом зупинить війну. Я ж думаю, ви реалісти, ви розумієте, цього не варто робити. Тому для нас це однозначно добра подія, тому що Трамп знає доволі великий бекграунд і спроби його спілкування з Путіним телефоном, що потім це оберталося. Тому думаю, що він тут буде більш свідомо ставитися до цієї історії. Думаю, що на ранок ми з вами побачимо ці кроки. Вони будуть однозначно сигналами добрими для України. Чому? Тому що навіть якщо Путін цього не виконає, для нас це буде демонстрація того, що ми були праві, що з цією країною, з цим терористом можна говорити тільки з позиції сили. Про хороше, друзі, скажу, що Сили оборони зачистили Покровськ від російських диверсантів. Перш за все, я хочу висловити подяку полку Азов за це. За словами військових, в місті працюють Збройні сили України і переміщаються місцеві жителі на момент запису мого відео. Підпишіться на нас, поставте лайк цьому відео, підтримуйте чесну журналістику. Як бачите, ми працюємо і вдень, і вночі, щоб ви знали правду і були в курсі ситуації. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ну а як готувалася ця зустріч Трампа і Путіна, ми сьогодні випустили відео, якщо не бачили, воно ось тут. До зустрічі! Зранку буде свіже відео, підпишіться, аби бути в курсі.